Сьогодні розпочали чемпіонат з команди мдюсш Дніпро. Перемогли чотири один. В нас один хлопець забив три м'яча, Андрій Хижняк, і один м'яч забив капітан. Дуже раді за хлопців, дуже порадували, що добре розпочали чемпіонат. Хоча розуміли, що перший матч – це хвилювання, це відповідальність, але вони молодці. Додам те, що в колектив прийшли ще два нових хлопці, які дуже себе, себе хорошо зарекомендували. Рухаємося далі, чекаємо наступні матчі. Так, трошки хлопці хвилювалися, бо розуміли, що відповідальність і початок чемпіонату, і різні речі, контрольна гра чи офіційна гра. Вони це, це нормально. Е, ініціативу захопили, забили перший м'яч, другий, третій, четвертий. Багато що вийшло хлопців. Е, пропустили, ну, це, це нормально теж. Помилку допустили, помилку, отримали м'яч у свої ворота, ну, але це не, не змінило якби, від почуття від, від гри. Наступна гра у нас буде в четвер, тринадцятого квітня. Суперник Інтер Дніпро. Граємо на виїзді.